За місяць вартість проїзду у черкаських тролейбусах може збільшитися на двадцять п'ять копійок. З таким клопотанням Черкасиелектротранс звернувся до міської влади. Ціновий стрибок аргументують здорожчанням електроенергії та збільшенням мінімальної заробітної плати. Сюди ж додають і зростання вартості шин та ремонту тролії. У мерії на роздуми беруть місяць.
Місяць проходить, ми, якщо бачимо, що немає в громадськості заперечень якихось таких глобальних, да, то виноситься це рішення на виконком. І виконавчий комітет Черкаської міської ради приймає рішення про підняття тарифу або ж про те, що залишить його таким, як він є зараз.
Конечно, вплине. Доходы не очень большие, сейчас вообще ищу работу, поэтому хотелось бы, чтобы оно не дорожало.
Я стараюся, по-перше, ходити пішки. Ось, а якщо треба скористуватися, то краще маршруткою, як тролейбусом. Тролейбус не дуже вигідний і комфортний вид транспорту.
Знаю, по чиїмсь кишеням воно точно, або якщо підні... не піднімати проїзд, то воно вдарить по кишеням перевізникам, якщо піднімати проїзд, то вдарить по кишеням.